Сюрпризи, розваги, конкурси і вир позитивних емоцій. У День захисту дітей Майдан Незалежності перетворився на казкове містечко. Як розважалась дітвора столиці, далі у сюжеті.
Цього дня на Майдані кожен малюк знайшов собі розвагу по душі. Урок танців від професійних хореографів, різноманітні конкурси та ігри від казкових фей, чарівні малюнки на обличчі від майстрів бодіарту або втілення своїх фантазій на асфальті. Богдану більше до вподоби спортивні розваги. Вже другу годину не може відірватись від гри у настільний хокей. Каже, головне для перемоги над суперником – бути уважним.
Реакція вперед, назад. Треба слідкувати за шайбою.
Бере участь дітвора і в турнірах із настільного тенісу. А для тих, хто в справі лише початківець, тренери проводять інструктаж.
Мы должны оградить наших детей от пагубного влияния улицы, вредных привычек. Мы должны влюбить их в физкультуру и спорт. Ведь именно физкультура и спорт может стать одной из альтернатив всевозможным глупостям.
В какую сторону нужно посмотреть, дойдя до середины дороги?
Спочатку наліво, потім направо.
Спочатку трішечки теорії і можна за кермо. Правила дорожнього руху на практиці наполегливо освоює чотирирічна Віра. Світлофор вже вивчила добре.
На зелене можна їхати, на жовте приготуватися, а на червоне стоять.
Разом із державтоінспекторами катаються діти і на службовому транспорті ДАІ.
В формі гри дітки е, краще усвоюють е, основні правила дорожнього руху. І навіть е, на цьому учбовому перехресті, коли вони справжні водії, вони вже і більш складні ситуації бачать на дорогі, до чого вони можуть призвести.
Пісенні і танцювальні таланти демонструють діти і на сцені. Творчі колективи з'їхали з усієї України. Батьки святом дитинства вражені, адже бачити усміхнені обличчя свого чада – найкраще, що може бути.
Синові подобається завжди для нього якісь ось такі заходи, це для нього свято, він дуже активно бере участь.
Майже все побачили, тому що з самого ранку десь десятої години. Скрізь приймали участь, ну, по можливості. Ну, здорово.
Дуже веселе свято, дуже організатори постаралися, для того, тому що для дітей, я думаю, влаштувати таке дійство – це завжди приємно, як нам, батькам. Так що дуже за це дякуємо.
Благодійний проект «Світ талантів. Цвіт нації», присвячений Міжнародному дню захисту дітей, веселив і розважав дітвору до самого вечора. Юлія Поворозник, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».